Приголомшлива притча про винуватця усіх наших проблем. Ішов пустелею лицар. Довгим був його шлях. По дорозі він втратив коня, шолом та обладунки. Залишився лише меч. Лицар був голодний і його мучила спрага. Раптом удалині він побачив озеро. Зібрав він всі сили, що залишилися, і пішов до води. Але біля самого озера сидів триголовий дракон. Лицар вхопив меч і з останніх сил почав боротися із чудовиськом. Добу бився, другу бився, дві голови дракона відрубав. На третю добу дракон упав без сил. Поруч упав і знесилений лицар, не в змозі вже більше стояти на ногах і тримати меч. І тоді з останніх сил дракон спитав: «Лицарю, а ти чого хотів? Води попити? Ну так і пив би!»